Отак виглядає. Привіт, друзі, вітаю вас. Вітаю вас всіх сьогоднішнім раночком. Ми в лікарні. Ліда сидить, жде медсестричку, щоб там зареєструватися, а я сижу в коридорі. Зайдемо до сімейного, посоветуємося, розкажемо, попросимо на аналізи, щоб він нам дав скерування. І якщо возможно, по времени успіємо, то, конечно,
Numer B2, pokój 1.
Здамо сьогодні аналізи, які буде возможно. Ну, в общем, проконсультуємося з лікарем. Я сижу тут біля аварійного виходу. Вовик сказав, що погода сьогодні буде 30 з гаком, так що, каже, акуратно по вулиці. Раненько нас підвіз, і якщо треба, каже, заберу назад, смотря скільки ми тут будемо. У Ліди на 11 уже запись, так що я думаю, до 11 справимося.
Що? Розказуйте, як ми сходили до лікаря.
Дві кукушки.
Акуратно.
Акуратно.
Я тут поки вийдемо, не можу сосредоточитися, хто куди повертає.
Тут багато закоулків, да?
Ну. В общем, що, ми сиділи, сиділи, зараз до нас хтось зайде в кадр.
Ну, хай йдуть.
Сиділи ми сиділи під кабінетом, і я розумію, що щось движення під кабінетом немає, а я сидю. Думаю, схожу я на рецепцію, спитаю, бо тут у нас, коли до лікаря rodzinnego ідеш, то там ну, отдельний кабінет, де реєструють. Ну, в общем, пішла я спитати, спитала, а мені кажуть, що сьогодні він не приймає, завтра приходьте. А у мене що завтра? Правильно, клієнти з утра.
Неділю назад вона вже совала їх туди-сюди, щоб сьогодні освободитися.
Да. Да, так що буду совать дальше.
Не судьба.
<laughs> Буду совать дальше. Я хорошо играю в шахматы чи в шашки. <laughs> Совать те вмію туди-сюди.
Ну, якщо програєш, то це виходить, що ти двох клієнтів на одне місто.
Да, це таке теж буває дуже часто.
Це програш. Блін, дівчата, дивіться.
Як вчора було.
Дивіться.
Видно?
Не знаю, як ось. Як вони називають? Черемуха?
А я не знаю.
Блін, у мене вдома в Западній, де я родилася, у нас у мами в дворі був оце такий куст. Зараз поверну, щоб ви побачили. Хто знає такі цвіточки, як же вони пахнуть. Це просто красота. Прямо Ліда достає телефон, мабуть, теж буде знімати. Ні? Не вгадала. Можна одну отщипнути? Понюхать трошки. Ой, як класно. Дівчатки, дарю. Чай можна з них пити, прям так із живих, якщо це вони.
Ну і ще один вопрос. Мама каже, це сидим з нею обсуждаємо, чи це липа, чи це не липа. Бо вроді як похоже.
Листки похожі на липу, а цвіт ось мелкий, липа не так цвіте, липа цвіте, там видно, підожди, яка липа?
То я підійду покажу. Ні?
Липа — це ж продовгувасті листки у липи, цвітки. А це я думала, що несуть на Тройцю в хату до нас, у нас називається, блін, забула.
Ну, я зараз підійду, нам напишуть 100%, що це.
Ліда, липа то
Ну да.
Я забула, яке ми на Тройцю носили. Не помниш, заносили якісь цвіти, ну, ці дерево є одне, яке несеться іменно на Тройцю в хату у нас у Западній було. Дівчатки, хто мені там писав, що я з Закарпатської, чи із Западної України, мабуть, так було написано, що точно. Я родом з Западної України, бо там була дискусія про Богданчика, що Богданчик так балакає. І Ліда, між прочим, з ним так само мове. <laughs> Я родом, ну я до 16 років, я народилася в Закарпатській області і до 16 років. У 16 років я виїхала, у 17 вийшла заміж і більше я там не жила. Так що я жила Запорозька і в Херсонській області в основну часть, а потім переїхали останні 8 років в Запорізьку область. Так що не путайте. А Херсонська і Запорізька область, там російська мова була. Херсонський суржик, а в Запорізькій вже тоді російська. Так що я переучувалася з закарпатського діалекта, потім переїхала в Херсонську.
А ну, мама, ви як цей корінний житель, да, ваша батьківщина в Закарпатській області, там українська мова?
Ні.
А яка?
Там всі мови всіх областей. Всіх оце, хто рядом, і словацька, і додається, і польська, і румунська, і чеська.
Хто рядом є, тих і...
Там весь, всі-всі-всі.
Так і у нас в Херсонській області.
Да.
У нас був свій суржик український, а додавалося все, що було недалеко. В містах великих всі розмовляли російською. Кстати, я поїхала в 2017, 7-му, 17-му. В 2007 році я поїхала із Херсонської області в місто Запоріжжя навчатися в Національний університет, ну, да, український.
Запоріжжя.
І у нас вся література була на російській мові. І я, приїхавши з села і розмовляючи українською, повинна була розмовляти російською, бо я не могла перевести те, що там в книжках по-російськи на українську і відповідати на українській. У нас все було на російській мові. І ми тоді теж переучувалися.
І знаєш, що я хочу сказати? Без обиды, девочки. Йду з больницы з хорошим настроением пока.
А ну, зараз підождіть секунду.
Мгм.
Ну-ну.
Хочу по-чесному, от тільки якщо ви люди чесні, оті, з ким я зараз спілкуюся, ви знаєте, до кого я звертаюся, хто писав учора про Богдана. З якої ви області України, де саме в Україні ви проживаєте і проживали з народження і весь час? Напишіть, ви ж писали мені вчора такі письма. Напишіть, тому що є просто цікаво, тому що якщо людина жила всю життя в Україні, їй зараз на руку, на лапу когось звинуватить, то вона цим тільки більше нічим не прикриється, тільки цим.
Просто цікаво.
А якщо б вас кинули зараз у Херсонську чи Запорізьку, щоб ви даже і ще й в окупації побували, де всі, як би ви себе, чи ви б перевчилися в вашому віці?
Де всі розмовляють, да, суржиком, да.
Тільки хочеться мені, щоб ви відповіли для начала собі чесно.
Чесно.
От чесно собі можете навіть мені не писати, а собі чесно відповідь дайте. Якщо от дитина ваша, поставте на місто нашого Богдана свою дитину, свого внука чи свою дитину, не знаю, скільки вам років. І подумайте, чи ви б заставили після того, що дитина пережила, які стреси були, чи ви б поставили свою дитину от прям на учення, на такі, щоб прям так, щоб угодити комусь із людей?
Да, тим более, що, допустим, якби вас зараз кинуть, наприклад, за кордон, де вам треба ту мову вивчити дитині, да, плюс у нього є свої там вади здоров'я, да, і ще хтось починає требувати, вимагати, щоб іще і українську чисто учили.
Угу. Це для чого?
Ну,
Це для вас? Щоб вам було зрозуміліше, ви можете просто не дивитися.
ні, просто щоб не різало слух. Я розумію, що багатьох ріже слух, і нас ріже слух. Но ми не можемо свою дитину заганяти в такі рамки, тому що ми знаємо всю його історію, ми знаємо всі його болячки, да? Ну, і ми знаємо, як до нього підходить. Ми ж не можемо все вам показати в Ютубі, як воно є, правильно?
Мгм. І в першу очередь я вас дуже прошу, всіх своїх підписників, всіх абсолютно, перед тим, як дати якусь пораду, ви примініть її до себе.
Да.
Дякую всім. Там мені пишуть за лікарство, Ніночка, спасибо велике. Пишуть, це ліки, це я проконсультуюся, я буду пити, це дуже всім дякую. Ну, коли ви коректуєте що-небудь поучительно, у першу очередь подумайте про себе.
Поучительно щось.
Ви не показуєте себе, ви аватарки поробили узерами, не називаєте, не можете свою фотографію виставити і свою фамілію туди вписати. А хочете давати поради. Я написала дуже культурно, дуже відповіла. Вчора, між прочим, записувала відео, і я два рази його удалила. І вчора відео друге не вийшло, два рази удалила.
Умна женщина.
Ви мені, в принципі, зачепили мене.
Я вам отвітила в коментарях, а в відео не захотіла, щоб всі люди слухали. Я подумала, хоча це контент, це моя жизнь, мій заробіток. Я могла б це виставити, і люди це люблять дивитися, але я не виставила, тому що я посчитала, що я набагато умніша за тих коментаторів, які пишуть, не думаючи. Ну, якось так.
А взагалі ми всіх любимо, поважаємо і всім бажаємо здоров'я.
Да. Всім раді, всім раді, хто пише.
Да.
Хоча я вам ще скажу, дівчатки, я звертаюся до вас. Пишіть коментарі, ставте лайки. Лайки ще реагують. А щоб сказати коментар, я знаю Світлана Дігтярьова з Білорусі, і «Жизнь, і сльози, і любов». Я її зразу не восприйняла і писала навіть їй погані коментарі. Було таке, <laughs> признаюся. Да. А потім ми з нею здружилися, що ми навіть з нею друзі. Я можу назвати, що ми друзі, ми можемо по сообщеннями попереписуватися все. Так вона каже, мені головне просмотри, щоб люди зайшли і дивилися. А ви, якщо я вас заблокирую, ви не будете писати, ви ж все одно будете дивитися, бо вам інтересно. І якщо у вас дуже болить душа, ви хочете написати прям не втерпеш, а понімаєте, що откусять <laughs> по лікоть, то лучше тоді не пишіть. Він великої ролі не зіграє. Задумайтесь перед тим, як написати.
Тим більше в житті іншої людини вряд ли він зіграє щось там, якусь роль.
Да. Если б ми не були уверені в собі, якщо б ми не були настойчиві, якщо б ми не були характерні, то ми б не вели канал YouTube. Не всі ж ведуть YouTube канали.
Ну, не у всіх хватає смілості.
А раз ми набралися смілості і ми цим займаємося, то пойміть, що ми зможемо і <laughs> да, як написала коментарій, каже, тобі не і під чужим коментарем, не під своїм, а під чужим написала, тобі не клади пальця в рот, бо откусиш по лікоть.
Ответить. Ответочку дать.
А потім поняла, що написала не те, що треба, і удалила. Ну і це хорошо, це вже перший шаг на те, що у вас є якась іще совість, і вам стало понятно, що так не кажуть. Все, у Лідочки болить рука, ми йдемо потихеньку.
Держать телефон.
Тут у парку так класно, прохладно, птички співають, мухи літають.
Телефон сейчас упаде.
І все, пока. Так, дівчатки, покажу вам трохи по кухні, бо я все то больниця, то роз'їзди, а кухні моєї ви не бачили давно. Значить, засолила Ліда огурчики, як я ходила, купила бідроночки, помните? Уже їм сьогодні двоє суток. Я думаю, вчора Вовик два з'їв вечором, бо він каже, я хочу не кислі сольоні, а хочу малосольні. Так він каже, що вчора вечором уже почти, ой, зараз відкрию ще раз. Почти були готові.
Сейчас вилочку возьму. Засолили, девочки, йодованою солью. Дома солі не було. Я потім чата спитала, чат сказав, нічого страшного, вони не будуть лежати до зими. А так їсти будуть замечательні. Так що такі огурчики вже цвіт поміняли. Вовик попробував учора, каже, отлічні. Трошки-трошки ще їм треба туди внутрі солі, щоб вони пропитались, якби недосолені. Ну, сіль з першого разу сіла, і розсіл був не досолений. А тоді він закрив кришку, хорошо пробовтав, попробував розсіл, каже, отлично, ніч оце постояли. Тепер у мене є такий контейнер величенький, і він дуже плотно з резиночкою прямо закривається. То я сюди накладу огурчиків, налью розсольчику, ще зав'яжу пакетом і візьму сьогодні на дачу, бо у нас підходять виходні, будуть усиленно робочі на дачі. <clears throat> Так що, а остальне поставлю дома, трошки оділлю, відбереться і поставлю дома в холодильник. Тут у нас холодильник такий, що такі баклажки стають, знімаються полки. А там я ще ж поки й не хазяйка, не знаю, знімаються там полки чи ні, тому в контейнері стане точно, а в баклажки б не стало. А потім, що я зробила? Дивіться, який кисіль. А, це ж ви тільки бачите, який, а як він пахне, ви ж не чуєте. Значить, що було? Так, хочу клубники, 2 дня клубники не було. Кажу: "Ліда, ну хіба там біля Лідла, я погано хожу, виходжу, ти мені купила". Не ходю й не знаю. Зараз, дівчатки, ложку викину. А то вони їздили вчора по мебелю Новий Тарг і десь стали і купили 2 кілограма клубники. Уже 25. Ну, хотілося, ладно, купила 2 кілограма. Дівчатки, ми поїли до вечора. А вечором вона вже, бачу, прям робиться мокра, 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 така, що до утра не доживе. Ну, жалко, я її взяла, перемила всю і в морозилочку в контейнер. А утром зварила кисіль. Добавила, Ліда вчора купляла, ну, ті, як персики, тільки оті плоскі. Добавила, вони теж тугенькі є, є нормальні. І я де тугіші вибрала, три, по-моєму, порізала. Два чи три, не буду брехати. Порізала і зварила кисіль. І я хотіла такий, щоб пити, але я бачу, що він ще тільки зняла з плити гарячущий, вже густий, буде такий, щоб їсти ложкою. Знаєте, в дитинстві, я не знаю, як у вас, а моя мама готувала дуже часто і молочний, і такий. І ми дуже любили. Я достала ягоди, укинула дві дольки лимона ще.
Проварила трошки сахарку і цей. Все варилось хорошо, потім достала ситечком все. На блендері перебила, лимон викинула, а ягоди з персиками перебила і сюди додавала. Думаю, що ж пропадать добру. Блендером ізмільчила і додавала крохмальчику. І получився шикарний, вкусний, вкусний, такий густо <laughs> насичений кисіль. Так що буде в нас сьогодні теж налью у такі невеличкі середні контейнери, візьму на дачу два контейнера, а остальне перелью що-небудь і тут оставлю дома. Бо тепер на два двора те є там, те, а тут нема, тут є, там нема. В общем, з одним ротом на два обіди. Отака в мене робота. Зараз виключу, з вами працювати не буду, бо от пав тільки що наголовник із держателя, так я чуть у мене серце не стало. Думаю, ще телефон розіб'ю з цими зйомками. Все, буду оце все робити, що надумала. Ще знайшла пачечку желатина в ящику. Думаю, я туди забрала і там зробила була на дачі, і ми там його з'їли. А так як тут знайшла, і зараз у мене время, я його заколотила, зараз трохи остине на вікні. Заллю такі баночки в нас є, салати колись Ліда купляла, є пару баночок. Ото заллю баночку, закрию. І не знаю, чи тут з'їмо вечірком, чи на дачу заберу. Привіт, хазяїн.
Ага, привіт.
Явився мій хазяїн, я вже насипала, бо він подзвонив, що йде. Обідать будемо сьогодні холодний борщик. Ти, Вова, з сметаною чи ні?
Ні, я сметану отдельно їм.
Понятно. Ну, я сметани трошки віддільно тут немає, але я наготовила, бо я борщ люблю з сметанкою. Колбаска, нажарила хліба. Купили тостерний хліб, а він не йде ні к чому. А Вовик любить страшне. Вова, диви, якого киселю наварила.
Доброго.
Все-таки в каструлю у контейнер не вийде. Бо не загусне так, а пить густо з чашечки. Я дуже люблю за такими сухарями. Хліб остається, я його просушую, і в пакетику він у мене. Я це буду борщик сметанки і сухариків.
Тільки що приїхав на паркінг сюди до Ліди. Ходить дядько отой, навірно, отой, що збоку, ну ти пам'ятаєш, балакали, що ви злякалися його.
А, ну.
Ну, ходить, до одного щось там підійшов, тоді до мене підходить, та носить такі таблички паркінг, 300 злотих у місяць. А я на 15 минут, да, хоч 5, хоч цілий день, 300 злотих на місяць. А я кажу, локал винімаю. Не волнує, то локал отдельно, а це отдельно. Ну сьогодні можна, кажу, бо немає грошей. Можна. Ну це сьогодні для пана туди-сюди. Так я забув сказати, а якщо я другий раз приїжджаю, я якщо побачу, я спитаю. Якщо я приїжджаю, а немає мені паркінга, немає міста, а я 300 злотих заплатив.
Мені треба крутнутися на п'яті, поїхати десь поставити, бо тут займе. Ну, він може буде ходити, я його поінтересуюся, спитаю.
Надо Ліді сказати, хай спитає у шефа свого, кому вона.
Так другий раз я приїжджаю, нема міста. Учора приїхав, розвернувся і поїхав за гроші поставив, тому що тут немає міста. А я заплатю тут все одно.
Ні, ну якщо за 300 злотих ми согласні заплатити, тільки щоб було для нас місто.
А зачем я? Ну, так я ставлю на 10 минут. Я ж не кожен день.
Все, смачного.
Смачного.